На прикладі однієї з наших справ розповім і покажу, як ПриватБанк складає свої позови. Позовна заява від Приватбанку з ціною позову 135 164 гривні, а сам кредит, точніше кредитна карта, з 2010 року. У своїй позовній заяві Приват керується тим, що відповідачем підписана анкета-заява про приєднання до умов та правил надання банківських послуг. А самі умови та правила банківських послуг знаходяться на сайті Приватбанку. Тобто відповідач у 2010 році при підписанні цієї заяви зайшов на сайт Приватбанку та швиденько переглянув 94 сторінки буквально за 30 секунд. Далі вже після підпису заяви вона чарівним методом перетворюється на договір. Договір між Приватбанком та клієнтом. В позові Приват зазначає, що був встановлений кредитний ліміт, хоча по факту він рівнявся 0 гривень 0 копійок. А далі ліміт був збільшений до 4800 гривень. От, в принципі, і вся правова підстава для подачі позову в суд. Після того, як людина перестала кормити Приват, роботу розпочав юридичний відділ, чи то космічний відділ. В обґрунтування позову юристи Приватбанку зазначають, що вже утворилась заборгованість в розмірі 258 814 гривень, яка складається з суми боргу за тілом кредиту в розмірі 4798 гривень. Також 251 тисяча 16 гривень заборгованість за відсотками та 3 тисячі гривень пеня. Проте Приватбанк добрий і зазначає, що йому не потрібно 258 814 гривень. Достатньо лише сплатити 135 164 гривні. Нагадую, що тіло кредиту 4800 гривень. Звичайно, ми на то все відправили до суду заперечення, в котрому просили відмовити Приватбанку в задоволенні його позовних вимог в повному обсязі. Привату це не зовсім сподобалось, і він знову відправив купу макулатури, в котрій далі пояснював, що ознайомитися з 94 аркушами умов та правил за 30 секунд дуже просто. Крім того, переконував суд, що клієнт має 50 років сплачувати кредит, ну і ще купа іншої маячні. Закінчилася ця вся справа рішенням суду, в якому вказано, що в задоволенні позовних вимог Приватбанку про стягнення заборгованості за кредитним договором відмовити у повному обсязі, тобто Приват нічого не отримав. З даної історії на основі тисяч подібних слід зробити відповідні висновки, а саме те, що не потрібно боятися кредитів з космічними сумами. Ці суми, як правило, завищені і нічим не обґрунтовані. Обов'язково потрібно слідкувати за своїми кредитами, тобто моніторити список судових справ, призначених до розгляду. Не потрібно бути байдужими до судової справи, адже суд диспозитивний, тобто він не стане на вашу сторону, якщо ви не будете захищати свої законні права та інтереси.